На цих фото за рік до повномасштабної Богдан гуляє Карпатами. Мандрівки приносили йому найбільшу втіху, розповідає брат прикордонника Володимир.
Двадцатку вже пройшли.
Згодом туристичне обладнання замінила військова форма.
Війна, вона змінює людей. І він надзвичайно швидко виріс.
Богдан Остапенко був добровольцем. З першої спроби двадцять четвертого лютого долучитись до війська не зміг, розповідає його брат.
Хотів, щоб його взяли, але його не брали, тому що в нього не було досвіду. Він практично кожного дня перевіряв, чи прийшла повістка. І нас запитував, а подивіться, подивіться.
Через три місяці на роботі йому вручили повістку.
Ми взагалі не знали, що ну, його призвали. Він пройшов комісію, і вже перед тим, як його будуть мобілізувати, за декілька днів нам просто сказав, що я йду,
Після навчання чоловіка відправили на Чернігівщину. Там він був три місяці.
хоч там і не було прямих бойових дій, але постійно були обстріли, вони були на чергуванні. Сказав, що нас перекидають на схід. Ну, я зрозумів, що все-таки, скажімо, ну, це вже така серйозна справа.
Богдана перевели на Донеччину. Згодом відправили на перше бойове завдання, яке для військового стало останнім.
В одному з нарядів відбувся бій. Хотіли зробити прорив саме в тому місці. Там було шістнадцять десантників і два прикордонника. Фактично зупинили цей, цей наступ, але, ну, на жаль, ціною свого життя. Ми не вірили до останнього, але вже потім, коли ми пішли на впізнання, нам видали речі Богдана. Ось його годинник, який був, ну, на ньому під час бою, ну, під час загибелі. На годиннику був, був ну, ще літній час. Так ми зрозуміли, що безпосередньо він, він загинув двадцять дев'ятого числа. Його просто не вистачає я, як людини, тому що все-таки це брат, це член нашої сім'ї. І, ну, приходить усвідомлення, що просто вже не можна повернути, ну, треба жити і цінувати кожного, кожну мить.
На службу Богдан ніколи не скаржився, розповідає брат. Свої переживання він нотував у телефоні, аби згодом випустити збірку.
Він говорив, що я мрію про те, що коли я повернусь з війни, я напишу книгу про те, як там, ну, що війна абсолютно виглядає по-іншому.
Та здійснити цю мрію хлопець не зміг. Його бажання втілила мама. Та замість військових нотаток в книзі спогади про сина та вірші, які він написав своїй коханій Анні.
І серце битись перестане, ось ти, а ось і я, кохана, мила, незрівнянна, моє манісіньке дівча.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.